Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео. Мабуть, у всіх у підписках є один або навіть декілька блогерів, які прокидаються о шостій ранку, йдуть на пробіжку, читають і роблять інші всякі продуктивні штучки. Ми часто дивуємося їх продуктивності і теж хочемо досягти такого успіху. Але коли діло доходить до практики, нам хочеться довше поспати, а не прокидатися о шостій ранку. Та й ранкова пробіжка – це не так важливо, можна й пропустити сьогодні. Але ж як це роблять ті блогери? Як вони прокидаються так рано і йдуть щось робити, а не залишаються у ліжку? На ці питання я відповім у цьому відео. Сьогодні я поділюсь з вами всіма секретами, лайфхаками, техніками, які я знаю і сама використовую. Це відео поділене на дві частини. У першій я розкажу про ранні підйоми, а у другій про спорт зранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho, ну а я розпочну свою розповідь. Найголовніша порада, як вставати рано, це ви повинні знати, для чого ви це робите, яка у цього мета. Якщо ж у вас не буде точної цілі і точної мотивації, то ви здастесь буквально через тиждень ранніх підйомів, а може й раніше. Це не повинно бути «О, Nastya Dzho прокидається о шостій ранку, це так круто виглядає, я теж так хочу». Ні, так не працює, ви так не протримаєтесь довго. І, до речі, деякі мої знайомі <laughs> теж так робили, побачили мої влоги. Але коли у них продзвенів будильник о шостій ранку, вони вирішили залишитись у ліжку. Так сталося, тому що у них не було чіткого розуміння, для чого вони це роблять. Давайте я вам розкажу про свої стимули прокидатись рано. По-перше, я бігаю, і бігати мені обов'язково, пізніше розкажу чому. І так як у мене дуже напружений графік, хто дивився мої щоденники школярки, той <laughs> знає, то єдина вільна частина дня, яку я можу приділити бігу, це ранок. По-друге, мені дійсно подобається прокидатись рано, а це мене дуже мотивує. Можливо, ви колись відчували таку атмосферу, коли встаєш разом з сонцем, всі ще сплять, так тихо, і у тебе є час на себе і свої справи. Тим паче, зранку у мене краще працює мозок, після пробудження у мене чиста від думок голова, а як ми всі знаємо, на чисту голову легше і нове починати, і старе дороблювати. Це були мої стимули, у вас вони можуть бути абсолютно різні, і це нормально. Зараз я дам вам невеличке домашнє завдання. Визначте дві-три причини, чому ви хочете і чому вам слід прокидатись рано. Напишіть їх у коментарях. Я думаю, і мені, і іншим користувачам буде дуже цікаво і корисно це почитати. Друге дуже важливе правило – ви повинні знати, що ви будете робити у цей проміжок часу зранку. Бо якщо вам нічого не треба робити, то навіщо й вставати раніше? Зараз я підкину вам пару ідей. Перше. Ви можете зробити тренування, піти на пробіжку або просто зробити легеньку зарядку. Навіть мала фізична активність буде дуже корисною для вашого тіла.
Друге. Читайте. Я просто обожнюю читати зранку, особливо літературу по саморозвитку. Якщо ж ви не любите читати, то просто спробуйте. Підберіть для себе найкращий жанр і читайте літературу, яка подобається. Від себе можу порекомендувати ось таку книгу «Магія ранку». Вона була доволі популярна у дві тисячі вісімнадцятому, тому, я думаю, ви про неї чули. На мою думку, це просто must read для тих, хто хоче прокидатись рано. Третє. Зробіть домашку. Замість того, щоб мучитися над нею ввечері, коли голова вже не варить і дуже хочеться спати, відкладіть її на ранок. Бо, як я вже казала, на чисту голову справи йдуть легше, швидше і краще. Четверте. Виділіть час для своїх хобі і пізнання чогось нового. Давно хотіла намалювати картину? Зробіть це зранку. Хотіли попрактикуватися у веб-дизайні? Зробіть це зранку. Це, в принципі, були всі поради. Якщо у вас є ще якісь ідеї, то можете сміливо писати їх у коментарях. Третє правило по ранковим підйомам. Я б назвала його базою. Щоб прокидатися раніше, треба і лягати раніше. Бо якщо ви просто скоротите години сну, то це ні до чого хорошого не приведе. Отже, якщо ви лягали спати о дванадцятій, а прокидались о сьомій, то спробуйте лягати об одинадцятій і прокидатись відповідно о шостій. Зараз я вам розповім про цікаву психологічну штуку, яку я спостерігала не тільки у себе, а й у інших. Коли я лягала о дванадцятій, а прокидалась о сьомій тридцять, я говорила: «О, зараз сім тридцять, я виспалась, круто». І це дійсно було так, я поспала сім з половиною годин і відчувала себе добре. Але коли я лягла о десятій тридцять, а прокинулась о шостій, то я говорила собі: блін, зараз шість, так рано, капець. І хоча я поспала ті ж самі сім з половиною годин, я відчувала себе не дуже. Отже, висновок. Програмуйте свій мозок на позитивне мислення. Не «блін, зараз п'ять ранку, так рано, я не виспалась». А «ого, я поспала сім годин, круто, мені цього повністю достатньо». Повірте, позитивне мислення зробить ваше життя набагато легшим і приємнішим. Ну що ж, на цьому я закінчу першу частину відео. Давайте переходити до другої про спорт. Як змусити себе займатися спортом зранку? Насправді дуже багато людей займаються спортом не тому, що вони дійсно цього хочуть, а тому, що їм нав'язало це суспільство, що треба займатися спортом, треба худнути. Але це зовсім неправильний підхід. Ви повинні відчувати, що ви хочете зробити саме цього ранку.
Або інтенсивне кардіо, або йогу, або піти на легку пробіжку, або взагалі ви почуваєте себе жахливо і не хочете нічого робити. І це нормально. І я вам дуже раджу прислуховуватись до своїх почуттів, а не до думок інших людей. Але не варто плутати фізичне і моральне небажання щось робити з простою лінню. Тому я все ж таки поділюсь своїм шикарним лайфхаком і розкажу, чому ж я бігаю кожного дня. Як? Отже, цей лайфхак – знайдіть людину, яка буде вас контролювати. Тут є два варіанти. Перший – це посперечатися з цією людиною на гроші, що я і зробила. Я поставила на те, що я два місяці поспіль зможу бігати кожного дня. І як ви бачите, я поки добре справляюсь. Тільки рекомендую сперечатися на таку суму, яку вам буде шкода втратити. Бо, посперечавшись на сто гривень, у вас буде дуже велика спокуса здатись, бо, програвши сто гривень, ви втратите набагато. Другий – це безпосередньо бігати або займатися іншою фізичною діяльністю з другом або подругою. Якщо ви знаєте, що на вулиці вас чекає людина, і ви не можете її підвести і не прийти, то у вас буде більше мотивації і менше шансів пропустити тренування. Ну що ж, на цьому це відео закінчується. Дуже сподіваюся, що вам воно сподобалось, що було щось корисне, нове. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho. У мене є ще дуже багато цікавих і надихаючих влогів. До зустрічі!
Алілуя!